Вітаємо, це «Маркер подій». Мене звати Денис Шляпін. Сьогодні спілкуємося з військовим експертом, офіцером запасу ЗСУ Андрій Крамаров. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Зачепимо досить актуальну тему функціонування нашої авіації. Як зараз справляються наші пілоти з бойовими задачами? Зокрема, враховуємо погані погодні умови останнім часом. Чи не перешкоджає це?
Ну, певна, звичайно, що коли, наприклад, там сильно висока туманність або дуже великі опади, то особливо те, що стосується роботи, перш за все, саме тактичної авіації, винищувачів, то так, дійсно це створює певні перешкоди для роботи, хоча така, ну, дійсно непогода, яка, скажімо так, реально заважала працювати, вон з початку року була буквально там один день, навіть, ну, там не день, а один вечір. Зрештою, інші, скажімо так, погодні умови є не найбільшою проблемою для функціонування різних типів української авіації на даний момент.
Угу, так, саме так. А через похолодання, наприклад, укомплектування наших військових відбувається своєчасно, аби нікого не залишити без тепла? Ну, та сама форма спеціальна.
Ну, наскільки мені відомо, принаймні, от вчора спілкувався з побратимом, який знаходиться якраз от на лінії розмежування, фактично в зоні бойових дій, на даний момент забезпеченням теплою формою, принаймні те, що стосується не тилових, а, скажімо так, тих з'єднань наших підрозділів, які знаходяться на лінії фронту, то проблем з цим немає. В принципі, як і амуніції, так і загалом інших видів забезпечення, з цим, в принципі, проблем немає.
Угу. Супер. А, наприклад, через надмірну вологу, бо падає не тільки сніг, але й дощ, чи наші інженери обслуговують техніку, ну, за усіма нормами, аби вона і прослужила довше, і аби вона не втрачала свою ефективність, от, власне, де її можна зберігати і застосовувати?
Тут є велика проблема в тому, що через те, що ну, саме перепади температур, тобто коли у нас там з великого морозу починає, що називається, трошки виходити відлига, хоча, в принципі, за прогнозом до кінця січня місяця особливих якихось таких, скажімо так, потеплінь у нас не має бути, але коли вони відбуваються, ну, звичайно, волога, яка знаходиться в ґрунті, вона безумовно починає, ну, скажімо, цей ґрунт, він починає, що називається, розлазитись. І тут найбільші проблеми – це якраз ті проблеми, що виникають у нас, в тому числі з важкою бронетехнікою і транспортом, тому що, ну, є певні ділянки фронту, те, що ми могли б побачити, наприклад, в грудні місяці, ну, на яких настільки була просто, от, ну, там земля просто перетворювалася в болото, за якими там не те, щоб навіть там певна гусенична техніка, навіть от дуже гарні за своїми прохідними якостями є у сучасні от вантажівки МРАП з протимінними з пластинами по дну, які нам надаються нашими партнерами, це там різні Макспро машини і інші. А от навіть вони просто, ну, не можуть проїжджати. От з цим так дійсно створюється, тому що, ну, лінія фронту проходить, звичайно, не по місцях, де завжди є гарні дороги і логістика. Тому з таким приходилось стикатися. Але це була більше проблема грудня. На даний момент, в принципі, ґрунти схватилися і, скажімо, великих проблем з цим на лінії фронту немає.
А, наприклад, процес евакуації техніки, так само з полю бою, відповідно, точка зіткнення, чи там теж є ускладнення не тільки через інтенсивність бойових дій, але й через і погоду, і те, що техніка може застрягати, от, відповідно, танки.
Ну, як я вам вже казав, що, в принципі, останні, напевно, тижні два ця проблема, вона через погодні умови, ну, скажімо так, дещо поки що нас покинула. І, в принципі, от в таку погоду, коли, ну, нам навіть мінус 5, мінус 6 при низькій вологості, скажімо так, набагато і комфортніше себе почуває як і техніка, ну, так і особовий склад.
Угу. А от через зміну клімату також для техніки необхідне спеціальне паливо. І, відповідно, якщо ми залучаємо і іноземну техніку, чи довго очікувати на постачання саме цього пального і, наприклад, чи стикалися з тим, що не підходить саме наше пальне для техніки?
Ні, абсолютно немає жодних проблем. Україна виробляє, наприклад, дизельне пальне стандарту Євро 5, то не гірше за якістю, ніж нам заходило навіть там на початку, особливо повномасштабного вторгнення з тієї ж Європи. Є, наприклад, теж дизельне пальне, скажімо так, зимове, яке має дещо інший хімічний склад і прекрасно переварюється будь-якою технікою. Єдиний був такий кейс, ну, якби, це що стосується саме танків Абрамс, тому що він має газотурбінний двигун, який загалом, ну, в Сполучених Штатах Америки його заправляють авіаційним керосином, що дозволяє йому там повністю розкривати свою потужність.
Угу.
Ну, у нас він, наскільки мені відомо, ця техніка, вона використовує звичайне дизельне пальне, він також абсолютно там підходить. Так, він не видає там, наприклад, пікові свої 1500 кінських сил, але переварює його нормально. І тут питання в тому, що просто у нас загалом логістика не передбачає постачання авіаційного керосину в сухопутні або там десантно-штурмові частини.
Я зрозумів. Ну, от, окрім, наприклад, тих самих Абрамсів, їхнє поповнення в нашій армії, чекаємо і на F-16. Чули, до речі, так само такий інформаційний вкид цієї неділі від видання «Берлінське», що данці затримують на півроку ці винищувачі. Однак це спростував речник повітряних сил Юрій Ігнат, каже, що все йде за планом і своєчасно ми їх отримаємо. От чому поширюють ці новини, те, що нам відтерміновують постачання західного озброєння, от, і чи не втрачаємо ми підтримку від партнерів?
Жодним чином, тому що, по-перше, там ряд країн, які от увійшли у так цю звану авіаційну коаліцію, увійшли до неї ще рік тому. Це на засіданнях в рамках формату «Рамштайн» в кінці лютого 23-го року, майже рік тому, було прийнято рішення, і країни, які там висловились тим, що вони готові будуть передавати свої літаки, то тут, перш за все, скажімо так, першу роль будуть грати Нідерланди, які нам мають передати найбільше. Потім там має також до цього приєднатися Данія і Бельгія, як, скажімо, бонусом за те, що вони нам передають літаки, свої літаки F-16, Сполучені Штати Америки їх посунули, скажімо так, дещо вище в листі очікування на їхнє замовлення літаків F-35, які ці країни, якби, ну, планувалося придбати саме на заміну літаків F-16. Тому проблем немає, наскільки відомо, то Нідерланди, вони першу партію літаків вже навіть там вони готують. Сподіваємось, що вони їх там не просто готують, а також буде, крім, скажімо, проведення технічного обслуговування, також проведена максимальна модернізація. Літак F-16 – це модульна платформа, модернізується швидко, без якихось там дуже складних процесів. Тому сподіваємося, що ці літаки вони будуть ще й модернізовані для того, щоб ми дійсно могли ними отримати, ну, скажімо, хоча якщо не перевагу, то хоча б паритет, тому що і наші бійці відзначають, що все ж таки проблема коригованих авіабомб, вона є доволі серйозною. На жаль, у нас якби Петріот постійно десь мігрувати по Україні не може. Потрібна тактична авіація для того, щоб відігнати ворога з бомбами від хоча б нашої лінії розмежування.
Та обов'язково дочекаємось і F-16. От, власне, щодо патріотів, то американці не зможуть більше нам надавати снарядів до цих систем. Чи не вказує це, що все-таки вона досить дієва, тому її і бережуть? І, наприклад, як нам продовжувати оборону з іншими системами протиповітряної оборони?
Ну, це також дещо некоректний переклад цієї новини. Це був такий вкид, що Сполучені Штати Америки. Ні, було питання просто в тому, що і це, ну, актуальна проблема, яка полягає в тому, що використання, тобто, ну, виготовляти балістичних ракет і ракет «Кінжал» Росія може ж більше, ніж окремо Сполучені Штати Америки виготовлення лише одної модифікації ракети Patriot PAC-3, ракета Ерінт, яка от найбільш ефективна, вона саме створена для більш ефективного перехоплення балістичних цілей. І от що з цим, і це було в контексті того, що Сполучені Штати Америки мають нарощувати виробництво, враховуючи ті виклики, які зараз є в світі, зокрема цих ракет Ерінт або ракет для модифікації Patriot PAC-3.
що дозволяє активно боротися проти балістичних ракет різних типів. Казати про те, що перестають нам їх постачати, а навіщо нам тоді загалом система Patriot, якщо нам не буде постачатись? Зокрема, і речник командування повітряних сил пан Юрій Ігнат, він доволі детально пояснив цю ситуацію, що ми там зберігаємо певний обмежений боєкомплект для того, щоб уникнути його враження російськими засобами. Але як тільки ми відпрацьовуємо нашою системою Patriot, у нас одразу ж від наших партнерів надходить нам певний, я так розумію, що створений навіть там певний склад за межами території України, з якого нам оперативно постачаються додаткові боєприпаси на заміну тих, які ми використали.
Угу. Ну, як-ніяк постачання нам збройної допомоги відбуватиметься. Ну, а, наприклад, а що б могло статися, чисто гіпотетично, якби, ну, так навіть скоротилося постачання зброї, і на кількох напрямках, от ми знаємо, що російські літаки, вони не перебувають на території України. Але припускаємо, що росіяни йдуть в наступ на кількох напрямках за підтримки авіації над головою. Чи взагалі можливий такий сценарій? Ну, от маємо ми озброєння.
Ну, активних штурмових дій, там от зараз також була інформація, що 15 січня росіяни будуть наступати на Харків. Пояснимо, що на нашому північному кордоні зараз угруповання росіян оцінюється в 19 тисяч особовий склад, ну плюс там, відповідно, техніка, певна, небагато техніки.
Угу.
Там комплектація техніки оцих підрозділів там нижче 50% від їхніх, скажімо, нормативних значень. Це для пояснення, по техніці і по живій силі більш ніж в 3 рази менше, ніж був наступ, коли росіяни намагалися на початку повномасштабного вторгнення заходити в Київ, Чернігів, Сумщину, Харків. А от контингент, який там приймав участь у цій операції, навіть там більш не в 3, в 4 рази. При тому, що на даний момент наш північний кордон, він, ну, абсолютно не порівняння як укріплений, і, відповідно, от такі там наступальні операції, вони насправді для ворога не несуть, ну, жодної ефективної цілі. А плюс, знову таки, росіяни використовують свою тактичну авіацію на рубежах 40-70 кілометрів від лінії розмежування. Залітати в зону роботи вже наших систем ППО, зенітно-ракетних комплексів, вони жодним чином не хочуть. Тому казати, що вони там можуть піти в якийсь наступ, активно прикриваючись авіацію, це некоректно, тому що, ну, авіацію вони все одно бережуть, якщо вони її там почнуть використовувати хоча б на нулі, то ці літаки, там навіть Су-34, Су-35 сучасні, в них почнуть падати, ну, як ми побачили, от, що вони можуть падати. Тому, повірте, там народ також, їхні пілоти дуже обережні.
Проте зараз в їхньому інформаційному полі дуже активно вони обговорюють і втрати щодо наших авіації пілотів і активно, скажімо, намагаються нав'язувати наратив, що літаки F-16 жодним чином не допоможе Україні, що відповідно каже нам про те, що цих літаків вони доволі, ну, скажімо так, вони їх об'єктивно побоюються вже на даний момент.
Угу. Побоюється так само. От, власне, це така була чисто теорія, в яку ви спростували, що окупанти підуть в наступ під авіацію, але, от, наприклад, вони продовжують застосовувати її і на Херсонському напрямку лівобережжя. Чого вони прагнуть досягти, якщо, ну, якби успіхів нема, вони не просуваються, прикриваються оборонними рубежами, стримують наш наступ. От, зокрема, і Херсон, і Авдіївка так само.
Ну, на Авдіївці зараз почали, буквально, ну, вчора надійшла інформація, що почали знову використовувати так званий перший армійський корпус армії ДНР, так званої. Тобто вже намагаються вони, скажімо, попередньо виснажувати, от зараз будуть виснажувати м'ясними штурмами Збройні Сили України, при цьому їхня регулярна армія, яка надходить, там знаходить з резервів, вони поки що накопичуються. Відповідно, я так розумію, що перед умовними виборами в Росії вони все ж таки зроблять ще одну дуже активну і масовану спробу все ж таки захопити Авдіївку. Відповідно, для цього вони нам хочуть зібрати ще більше угруповань, ніж діяло до цього. І, відповідно, знову дуже масоване, великою кількістю з бронетехнікою все ж таки вибити Збройні сили з Авдіївки. Ну, подивимося, як в них це вийде на тому напрямку. Що стосується лівобережжя Херсонщини, то там також ситуація така, що українські плацдарми продовжують існувати, дещо інтенсивність бойових дій там знизилась з початку року, але при цьому також росіяни там все ж таки, скоріш за все, будуть накопичувати знову таки свої резерви, особовий склад для того, щоб намагатися таки витіснити нас.
Угу.
Що стосується нам, тому ж, наприклад, там Запорізькому напрямку, то тут була, скажімо, така ситуація, що в районі Роботино, Вербового росіяни навіть відступили з певних рубежів, хоча намагалися перед Новим роком витиснути нас з цього плацдарму. Але тут будемо очікувати також від них пожвавлення. Ну, в даний момент, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що, в принципі, загалом по всій лінії розмежування Збройні сили України знаходяться стратегічно в обороні. І, в принципі, казати, що, скажімо, перехоплення ініціативи, яке відбулося в листопаді-грудні від нашої до російської армії, поки що, на щастя, російській армії жодних якихось успіхів, дивідендів не приносить. Проте слід очікувати найближчим часом знову підвищення інтенсивності, ну і, на жаль, дуже важких боїв.
Угу. Ну, нам також треба поповнювати ряди військових. Знаємо, що наші пілоти проходять тренінги за кордоном, і от на винищувачах F-16. Як швидко вони змогли б перейти от від тренування до бойових задач?
Ну, я думаю, що, наскільки мені відомо, що, в принципі, є пілоти, які вже завершують з практичної точки зору навчання. Тут варто розуміти, що також ця тема, скажімо так, ну, багато є різної контроверсійної інформації. У нас є пілоти різних рівнів, які пройшли початково, скажімо так, тестування. Було визначено рівні групи, і різні групи відправились тренуватися в різні місця, і, відповідно, там були пілоти з різним рівнем базової підготовки. Є ті, хто виявились більш одразу готові, і вони вже на стадії завершення навчання. А є пілоти менш досвідчені, які відправились, там вони будуть так, от вони, наприклад, будуть навчатися, вони навчаються, наприклад, там в Сполучених Штатах, і це пілоти, яким знадобиться от той більший час, тобто це там від 6 до 9 місяців.
Угу.
Плюс, відповідно, проходять також навчання у нас в Канаді, Великій Британії, в Нідерландах, в Бельгії, тобто цілий ряд пілотів. І я думаю, що, в принципі, пілоти будуть готові одночасно з літаками F-16, ну, яких нам варто, напевно, вже очікувати доволі скоро, тому що якраз ті, скажімо, часові рамки, в які в тому числі ставили наші партнери, вони приходять, тобто кінець лютого, початок березня, думаю, що варто очікувати першу, там, можливо, ескадрилью літаків F-16, це там 14-16 літаків уже в Україні.
Угу. Ну, оборону тримати зможемо із новими винищувачами, але також треба проводити і ротацію. Як це відбувається в повітряних силах зараз, наскільки часто і в тилу, і в зоні бойових дій?
Ну, в принципі, те, що стосується саме повітряних сил, тут ситуація, ну, ліпша, скажімо так, ніж ситуація все ж таки там, ну, в сухопутних військах, де ми розуміємо, що треба проводити реальну мобілізацію і додавати особового складу, який може змінювати інших бійців.
Угу.
Тут все ж таки, скажімо так, більш така інженерно-фахова робота, фахівців, в принципі, вистачає, ротації проводяться.
Угу.
Хоча також варто розуміти, що, наприклад, є у нас зенітно-ракетні війська і їх екіпажі, які, ну, там, вони можуть знаходити, я знаю хлопців, які знаходяться, що називається, в польових умовах і більше року.
Угу.
Я зрозумів. От, власне, залучення цих військових і до обстрілу окупантів. До речі, нещодавно була новина, що били по Саках у Криму. Чи могли це бути снаряди Storm Shadow?
Ну, це скоріше, це 90%, що це вони, тому що, в принципі, на жаль, поки що іншої номенклатури, яка б могла дістати так глибоко, у нас, на жаль, поки що немає.
Та-та. Угу.
Причому обстріли, скажімо так, стали більш інтенсивними Криму в якийсь момент.
Угу.
Я так розумію, що все ж таки була інформація наприкінці літа про те, що виробника Storm Shadow, європейський концерн MBDA, це концерн, який виробляє і Storm Shadow, і Scalp G, і Taurus ракети, що нібито одна з європейських країн в рамках допомоги Україні розмістила у них велике замовлення, але не уточнювалась номенклатура озброєння. Я так розумію, що це було саме розміщене замовлення на ракети Storm Shadow і Scalp G, які отак от партіями надходять в Україну.
Угу.
Як тільки вони нам надходять, ми можемо побачити от таке, скажімо, певний проміжок часу, коли у росіян там, наприклад, в Криму починається такий гарячий сезон. Вони так, на жаль, у нас закінчується, але я думаю, що буде приходити партіями, і це дуже добре, що цей вид озброєння, він нам постачається, ну, він виробляється, по-перше, в Європі, і постачається нам на регулярній основі.
От, та, це ми знаємо, що все-таки їхнє постачання відбувається. Це також і підтверджується їхньою ефективністю. Тобто це точний снаряд і, ну, наприклад, той самий «Нептун». У нас аналогів для підбиття ворога в Чорноморській акваторії так само вистачає. І, от, власне, для таких операцій розраховані. Так?
Ну, це, по-перше, ракета, от, наприклад, враження бункеру, який відбувся от саме біля Севастополя, ну, це взагалі класичне, можна сказати, використання даного типу ракети, оскільки має тандемну бойову частину.
Угу.
Це, ну, по-простому поясню, це спочатку снаряд, задача якого пробити залізобетонне перекриття, а друге, це вже бойова частина, яка детонує, коли цей снаряд фактично потрапив там, от як сталося, в бункер.
Угу.
І, ну, велика ефективність, там і великі доволі втрати були серед вищого військового командування у росіян. Ну, новина з генералом Герасимовим, на жаль, не підтвердилась, ну, але нічого, його час також настав.
Угу. Дякую вам. Сподіваємось, що в окупантів буде палати і надалі. Військовий експерт, офіцер запасу повітряних сил ЗСУ Андрій Крамаров був з нами на зв'язку. Мене звати Денис Шляпін. Будьте здорові, мирного неба над головою. До побачення.